Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як використання різних образів виконавця і різних виконавців у проектах Scratch. У середовищі Scratch виконавці можуть мати різний вигляд, тобто мати кілька образів, або ще говорять костюмів. Отже, виконавець може змінювати образи або костюми, як актор на сцені театру. Ці образи розміщуються на вкладці «Образи». Розмістити образи виконавця на вкладці «Образи» можна одним із чотирьох способів. Перший спосіб – це обрати з бібліотеки образів. О, Scratch нам пропонує досить багато різних образів, але не завжди є там такі, як потрібні. Тому ми можемо перейти до наступного пункту і намалювати у спеціальному графічному редакторі, вбудованому прямо в Scratch, то такий образ, як нам потрібно. Або за допомогою цього редактора ми можемо ще й відредагувати вже готовий образ. Наприклад, якщо додати якусь анімацію нам потрібно. Якщо, наприклад, ви, як і я, не вмієте малювати, ми можемо знайти якусь, якийсь образ або якийсь малюнок в інтернеті і завантажити його із файла на носії. Тобто, ми завантажуємо на комп'ютер собі певний малюнок, а потім із цей малюнок завантажуємо вже в середовище Scratch і використовуємо як, як виконавця або образ до цього виконавця. І останній пункт – це ми можемо сфотографувати на камеру, підключену до комп'ютера, тобто на веб-камеру, яка у нас є. Кожний з образів, розміщених на вкладці «Образи», можна вилучити з цієї вкладки, наприклад, вибравши кнопку хрестика або команду «Вилучити контекстного меню», скопіювати на цю саму вкладку, тобто ми можемо вибрати команду «Дублювати» з контекстного меню, або ж ми можемо його редагувати у вбудованому графічному редакторі. Ось у нас є інтерфейс графічного редактора в Scratch. Справа ми бачимо інструменти для малювання, тобто у нас є пензлик, у нас є олівець, і у нас є певні точки, за допомогою яких ми можемо перетягувати. Знизу у нас розміщена палітра кольорів, тобто ми можемо змінити на такий колір, який нам буде потрібен, а якщо цей колір вже розміщений у нас на сцені, то за допомогою піпетки ми можемо натиснути на нього, і щоб він обрався у нас як поточний. По центру ми бачимо полотно для малювання. О, той фон, який ви бачите, як квадратик йде, наче шашкова доска, це у нас прозорий фон. Так помічається для того, щоб не переплутати прозорий фон із чисто білим. Через це такими квадратиками він позначається. Якщо ви в майбутньому будете бачити фотографії з такими квадратиками, і розширення в них, наприклад, буде пі ен джі, тоді це у нас малюнок із прозорим фоном. Якщо ж це, ці квадратики ви побачите, але розширення буде джі пі джі або джпег, то це, буде, це неправильно автор переконвертував свій малюнок, і у нього просто фон задній цими квадратиками буде, а не прозорий, на жаль.
Зліва зверху ви бачите ім'я цього образу, яке ми зараз редагуємо. Його також можемо змінити, стерши попереднє ім'я і вказавши таке, як нам потрібно. Для, о, якщо ми зробили якусь помилку при малюванні, ми можемо її відмінити, не затирачкою стерти, а просто натиснути стрілочку назад, щоб відмінити останню операцію. І також, якщо ми, наприклад, декілька разів натиснули і якийсь із них був зайвий, ми можемо натиснути стрілочку вперед, щоб відмінити ді- свою дію відмінювання. Образи виконавця можна змінювати під час виконавця виконання самої програми. Команда з групи «Керувати» їх виконання призупиняє виконання всіх програм на вказаний час. Тобто, якщо ми додамо пункт «Чекати» і вказуємо, скільки секунд нам потрібно чекати, то у нас програма зупиниться і не буде нічого робити, доки цей час не вийде. Щоб змінити образ, можемо обрати команду із групи «Вигляд». Її виконання змінює поточний образ виконавця на наступний у списку на вкладці «Образи». Після останнього образу наступним стає перший. Нехай на початку виконання алгоритму виконавець розташований в лівому верхньому куті сцени і має перший образ. Після виконання перших трьох команд наведеної програми виконавець переміщується на сто кроків і його образ змінюється на наступний. Після виконання наступних трьох команд програми виконавець знову переміщується на сто кроків і його образ знову змінюється на наступний і переміщується ще на сто кроків. Змінювати образи можна не тільки послідовно, а й наступний у, ой, а на наступний у списку образів, а й на будь-який і в будь-якому порядку. Для цього потрібно виконати таку команду, як змінити образ на. І натиснувши стрілочку вниз, ми можемо обрати, який образ нам потрібен, за його назвою. Тому звертайте увагу, як у, як у вас образи названі, особливо якщо ви їх редагували. Тому що так можна трохи заплутатись. І от для встановлення наступного образу виконавця слід відкрити список поля блока цієї команди і вибрати образ, який стане наступним після виконання цієї команди. У проєктах можна використовувати не тільки різні образи одного виконавця, а й різних виконавців. Ви вже знаєте, що за замовченням середовище Scratch пропонує складати проект для виконавця «Рудий кіт». Саме він розташований на сцені після відкриття середовища Scratch. Зображення всіх виконавців, для яких можна складати проект, містяться в області спрайтів під сценою. І зараз ви бачите, де вони розміщені у себе на екранах. Розмістити нового виконавця в області спрайтів можна одним із чотирьох способів. Тобто ми можемо робити ті самі дії, що і з образами. Ми можемо обрати з бібліотеки образів якогось виконавця нового, можемо з власноруч його намалювати, можемо завантажити із файла на носії і можемо сфотографувати за допомогою веб-камери комп'ютера.
Після цього новий спрайт з'являється на сцені та в області спрайтів, і його можна використовувати у проєкті. Командою «Вилучити» контекстного меню зображення виконавця можна видалити спрайт із області спрайтів. Командою «Зберегти в локальний файл» можна зберегти зображення виконавця на носії. Для кожного виконавця частина програми створюється в окремій вкладці «Скрипти». Під час вибору виконавця в області спрайтів відкривається вкладка «Скрипти» саме для цього виконавця. Одночасно запустити на виконання команди для кількох виконавців можна вибором кнопки «Запуск». Але для цього потрібно, щоб команди для кожного з виконавців розпочиналися групою з, ой, командою з групи події, яка має вигляд, коли натиснуто флажок. Наведемо як приклад проекту, якому два виконавці рухатимуться назустріч один одному. І цей проект ви зараз бачите в себе справа на екрані. Крім середовища Scratch, для створення проєктів існує багато інших цікавих середовищ. Зокрема, в інтернеті за адресою studio code крапка org можна ознайомитися з середовищем Code Studio і складати на цьому викон... і складати та виконувати в цьому середовищі різноманітні проекти. На минулих уроках ми вже користувалися цим середовищем і ще багато раз будемо з ним стикатися. Таких середовищ існує дуже багато, кожне створювалось з певною метою. Наприклад, в ігровому навчальному середовищі блоки «Лабіринт», яке ви можете знайти за посиланням або за ку ар-кодом, який зараз бачите в себе на екранах, виконавці, користуючись системою команд, мають пройти декілька випробувань. І зараз ми спробуємо ці випробування пройти. Я поставлю відео на паузу і відновлю, коли вже відкрию цю сторінку. Я відкрив цей сайт із кодом, і ми бачимо, що у нас зліва згорі написано, що тут десять завдань різних. Трохи нижче зліва ми бачимо саме вікно програми, кнопку «Запустити програму», і чуть-чуть правіше у нас йдуть список блоків, які ми можемо використовувати. І ще правіше у нас є поле для того, щоб ці блоки використати. І зараз ми спробуємо запустити. Нам потрібно, щоб наш... Я тут уже перший, другий рівень пройшов, був, щоб подивитися, як воно працює. А далі ми будемо проходити власноруч. Ми бачимо, що у нас є людина намальована, є начебто на карті, і значок, куди їй потрібно пройти. І з допомогою блоків ми будемо допомагати це робити. Спочатку нам дається тут один блок, і якщо ми цю програму запустимо, у нас людина не доходить трохи, не вистачає відстані. Тому спробу... я спробував два блоки, очистив програму і запустив знову. І саме з допомогою двох блоків вистачило. Також цей сайт нам пропонує ось цей рівень пройдено з допомогою двох рядків і прикріплює, як це виглядало б, якщо ми користувались мовою JavaScript для програмування. Тобто ось такі команди ми б використали, які зараз у нас наведені на екрані. І переходимо, якщо натиснемо гаразд, переходимо до наступного рівня.
Я приберу тут також у нас за замовченням рухатись вперед просто, і нам потрібно дійти ось декілька поворотів пройти і дійти до нашого значка. Якщо ми запустимо, то у нас людина якраз доходить до поворота і зупиняється. Нам потрібно вказати, що далі ми повертаємо ліворуч, рухаємось вперед, потім нам потрібно праворуч повернути і ще рухатись вперед. І запускаємо. Оп, і людина у нас дійшла. І також пропонується, як це виглядало в JavaScript. Далі у нас є такий рівень. Нам потрібно дойти от до кінця, але у нас з'явився, по-перше, зелений блок, повторювати, доки не, доки не дійдемо до нашого значка. І друге, у нас є пункт такий, у вас лишився один блок. Тобто ми не можемо використати більше через один блок. І пояснення. Пам'ять комп'ютера обмежена. Пройдіть до кінця цього шляху, використовуючи тільки два блоки. Для запуску блоку більше одного разу використовуйте команду «Повторити». Задля цього нам і додали цю, цей зелений блок. Ми його додамо сюди на поле і всередині нього розмістимо, розмістимо пункт «Рухатись вперед». Ця команда буде виконуватись, доки у нас наш виконавець не дійде до значка. Запустимо. І бачимо, виконавець дійшов до значка, і програма у нас зупинилась. І також приклад у нас іде коду на JavaScript. Так, тут ми можемо, як ми бачимо, використати лише п'ять блоків. І нам підсказка йде, ви можете вставити, вставити більше одного блоку всередині блоку повторити. Нам потрібно дійти до нашого значка. Беремо повторювати, доки не виконається. І що нам потрібно? Рухатись вперед, повернути ліворуч, якщо я не помиляюсь, знову рухатись вперед і повернути праворуч. І якраз наші блоки закінчилися, ми не можемо більше використовувати. Запустимо, перевіримо. У нас ця програма буде виконуватися якраз доки ми не дійдемо. І от ми дійшли, і програма у нас зупинилась. Переходимо до наступного рівня. Так, тут ми вже бачимо, нам потрібно пройти вперед, повернути і дійти до кінця. О, і ми можемо використати всього п'ять блоків. Тому я пропоную спробувати ось як. Ми два рази рухаємось вперед, повертаємо ліворуч, ставимо блок повторити, доки не дійдемо до нашого значка, і просто рухаємося вперед. Якщо ми оце все розмістимо всередину блока, то у нас наш виконавець буде просто крутитись по кругу ходити. Щоб цього у нас уникнути, ми використаємо так, що він до поворота дійде, поверне, а далі просто прямо піде. Дивимось, і начебто все вірно, наш виконавець дійшов туди, куди йому потрібно.
Так, дивимось, тут у нас уже кругом ми йдемо. У нас залишилось чотири блоки і з'явився новий блок. Якщо шлях є ліворуч, то ми робимо певні дії. І читаємо пояснення. Якщо, блок «якщо» буде робити щось, лише якщо ця умова є істинною. Спробуйте повернути вліво, якщо існує шлях ліворуч. Тоді ми зробимо ось що. Спробуємо додати пункт повторювати, доки не дійдемо до значка, рухатись вперед. І додамо блок, якщо у нас є шлях ліворуч, то ми повертаємо ліворуч. І все. Запустимо, перевіримо. Бачимо, у нас значки появляються біля нашого виконавця. Він перевіряє, чи є у нас поворот ліворуч, чи немає. Якщо є, він повертає. Якщо ні, просто рухається прямо. Схоже, що завдання ми повністю виконали, і у нас навіть залишився один блок про всяк випадок. Так, тепер трохи складніший у нас лабіринт. Дивимося. Так, дивимося пояснення. Натисніть на попереду у блоку «якщо», щоб змінити його стан. Ага, ми можемо натискати на цей квадратик і обирати нам, якщо спереді є шлях, іти спереді, якщо ліворуч є шлях, повертати ліворуч, якщо праворуч є шлях, повертати праворуч. Зараз спробуємо це якось вирішити. Так, по-перше, нам потрібно повторювати, доки не виконаємо, не дійдемо до нашого кінця, ми будемо завжди рухатись вперед. Якщо у нас є можливість повернути праворуч, ми повертаємо праворуч. Ставимо цей блок «якщо», але не попереду, а праворуч. І повернути праворуч. Має спрацювати, зараз перевіримо. Так, дійшов. І до нашого флажка він дійшов. Все вірно, програма правильно завершує свою роботу. Перейдемо далі. Так, нових блоків у нас не з'явилось, нам потрібно дійти до кінця. Ну, як завжди, обираємо повторювати, доки не, не дійдемо до нашого значка. І завжди рухаємось вперед. І тут у нас є повороти як ліворуч, так і праворуч. Тому ми будемо перевіряти. Якщо є шлях ліворуч, повернути ліворуч. Якщо є шлях праворуч, праворуч, ми будемо повертати праворуч. І все, більше нам блоків не потрібно начебто. Зараз спробуємо. Тепер у нас чоловічок довше йде, тому що він перевіряє, чи є повороти як ліворуч, так і праворуч.
І ми бачимо, що він у нас дійшов уже до кінця, і програма правильно завершила свою роботу. У нас навіть залишилось чотири запасних блоки. Переходимо далі. Так, а тут у нас вже з'явився новий блок. О, у нас якраз пояснення до нього з'явилося. Блоки, якщо інакше, дозволяють виконати одне або інше. Тобто, якщо умова істина, воно виконує один пункт, як, ну, перший пункт. Якщо хибна умова, виконує інший пункт. Різниця між блоком якщо і якщо інакше в тому, що тут у нас виконується лише якщо істина, якщо хиба, у нас нічого не виконується. В цьому ж випадку, якщо у нас істина, виконується те, що виконати, якщо у нас хиба, виконується те, що під блоком інше. Так, по-перше, поставимо наш зелений блок і всередину нього рухатись вперед. І подивимося, нам потрібно ліворуч, тут пройти прямо і не проходити ліворуч, а лише тут пройти. Хм. Як би так краще зробити це все? Дивимось, так, повернути праворуч нам потрібно, о, ліворуч. Якщо є шлях ліворуч, повернути ліворуч. Але він поверне тут і зайде в тупік. Хм, треба подумати тут. Я придумав, як ми можемо використати. Використаємо якраз новий блок. Якщо у нас є шлях попереду, тобто якщо ми можемо прямо йти, ми рухаємось прямо. Якщо ми прямо не можемо йти, тоді ми повертаємо ліворуч. І все. Спробуємо запустити в такому вигляді, що воно скаже. Ми бачимо, так як у нас шлях прямо є, він не збивається у нас з дороги. А коли шляху прямо немає, він перевіряє, куди йому потрібно повернути. Переходимо до останнього рівня. І на цьому наш урок завершується. Дякую за увагу.